Росія вже втратила в районі Авдіївки приблизно чотири тисячі солдатів. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Утім, незважаючи на величезні втрати, ворог продовжує штурмувати наші позиції, щоразу кидаючи свої війська у м'ясні штурми. На цьому напрямку ворог задіяв до восьми бригад. Частину підрозділів на Авдіївку перекинули із Куп'янського напрямку на Харківщині. Командування вимагає від окупантів високих результатів, але російські військові не можуть їх показати. Попередньо вони мають певні успіхи на півночі. Їхній вихід до залізничного полотна звузив український логістичний коридор до приблизно семи кілометрів. Про це пише німецька газета «Білд». Російський план нині є очевидним – оточити наші війська в місті. Для здійснення цього плану їм доведеться вбити в кілька разів більше своїх людей. Знаючи тактику окупантів, вони на це готові. Ну а на цих кадрах робота батареї управління та артилерійської розвідки сто десятої бригади Зе Се У, бійці якої є одним із тих, хто своїм професіоналізмом визначає цифри в зведеннях про втрати ворога. Наші військові знищують ворожу піхоту за допомогою скидів з дронів на Авдіївському напрямку. Слід додати, що попри активні бойові дії в Авдіївці досі залишається близько тисячі шестисот мешканців.